Енергоатому навіть довелось запровадити спеціальну процедуру з пошуку російському паливі зайвих болтів і гайок. Наші атомники щороку виявляли не менше десятки дефектних тепловиділяючих збірок, а в окремі роки кількість браку перевищувала 20 штук.
Велика проблема Росії полягає в дуже низькій виробничій культурі. Все, що вони будують, виходять «Жигулі». Або ракети, які от не долітають, слава Богу, половина з них до нас. Низька культура виробництва.
Неякіснішими за радянські «Жигулі» виявилися і нові російські атомні реактори. Восени 2020-го уряд Литви роздав громадянам 4 мільйони пігулок від радіації. Усе через запуск білоруської АЕС. Росатом побудував її у прикордонному з Литвою містечку Островець за 50 кілометрів від Вільнюса.
З самого початку монтажу реактору в Островці він в них падав, корпус реактору. Потім то могли запустити, то не могли запустити.
Під час зведення АЕС сталося аж 10 нещасних випадків. Проте литовських спостерігачів, які намагалися перевірити ядерну безпеку, не допустили на об'єкт.
Ми піднімаємо ці питання у всіх міжнародних організаціях у двосторонньому режимі. На жаль, цей діалог не надто успішний.
Остерігаючись нового Чорнобиля, Литва провела загальнонаціональні навчання. А жителі Вільнюса вийшли на акції протесту. За власну безпеку всерйоз злякалися і самі білоруси.
Білоруські екологічні активісти звернулися до мене та надіслали документи, які хакери білоруські змогли знайти щодо порушень на білоруській АЕС. Там багато пунктів порушень було.
Росатом все ж добудував білоруську АЕС із запізненням аж на 3 роки. На відкритті картопляний фюрер не міг натішитися своєю новою іграшкою.
Історична мить. Білорусь стає ядерною державою.
Однак вже за кілька місяців ядерна карета Чик-Чирика перетворилась на радіоактивний гарбуз.
Енергоблок Білоруської АЕС став на ремонт, який тривав більше 260 днів.
У Росатому проблеми не лише з ядерним паливом та реакторами. З моменту розпаду СРСР Росія так і не змогла налагодити власне виробництво ключового елемента АЕС – тихохідних турбін. Це велетенські мотори, що обертаються під тиском пари, нагрітої до 300 градусів, та перетворюють кінетичну енергію у механічну, яку потім використовують для електрогенерації.
Кремль багато років намагався захопити харківський Турбоатом, одне з найбільших у світі підприємств з виробництва турбін для теплових, гідроакумулювальних та атомних електростанцій.
Росіяни поклали купу ресурсів. Коли зрозуміли, що це неможливо, що українська атомна галузь не продається, вони утворили сумісне підприємство з французьким концерном Alstom і почали виробляти у себе в Росії ліцензійну турбіну типу Арабелла.
Але навіщо іноземці купують атомні електростанції у держави-терориста, яка будує аварійні АЕС і торгує бракованим ядерним паливом? У серпні 22-го Угорщина видала Росатому ліцензії на будівництво АЕС ПАКШ-2. Президент країни Віктор Орбан і раніше славився дружбою з Путіним. Він виступав проти санкцій щодо Кирила, агента КДБ і ФСБ у рясі патріарха. А отримавши російський кредит на зведення АЕС, Будапешт заблокував надання Євросоюзом 18 мільярдів євро допомоги Україні.
Віктор Орбан прийшов до влади за російські кошти. Росія надала компанії, яка експлуатує атомну станцію, кредит в розмірі 10 мільярдів євро під зобов'язання, щоб ця компанія купляла російське обладнання для будівництва атомної станції. І ця компанія почала закуповувати російське обладнання, але за дуже смішними цінами. Не за ринковими, а за якимось значно більш дешевшими. Встає питання, а де ж от якби решта? А от решта якраз і йде на підкуп угорських високопосадовців, і ось так і виглядає політична корупція по-путінськи.
Фактично, Росія платить за будівництво АЕС в Угорщині подвійну ціну. Спочатку надає кредит, який йде на підкуп влади, а потім безкоштовно постачає своє обладнання.
Якщо Європа дозволить цій станції побудуватись, то це буде зосередження російської агентури в самому серці Європейського Союзу.
Атомні проєкти – один із головних інструментів просування російської агентури. Андрій Деркач, який у 2006-му очолив український енергоатом, згодом виявився випускником Академії ФСБ. За даними СБУ, він керував в Україні агентурною мережею російського ГРУ.
США наклали санкції на Деркача, тому що мали докази, що він агент ФСБ з початку 90-х років.
Через атомні проєкти російські агенти немов спрут проникають по всьому світу.
Це АЕС Руппур, яку Росатом будує у Бангладеші. Разом із кредитом у понад 11 мільярдів доларів у південноазійську країну прибули майже 30 тисяч росіян. Для них посеред джунглів побудували ціле місто Грін Сіті з двома десятками багатоповерхівок. Тут є власні магазини, спортмайданчики, тренажерні зали, кафе, аптеки, дитсадок та школа. Одна з задач російського атомного десанту – знайти бангладешців, які готові пройти навчання у Росії та працювати на Москву.
Будь-який російський атомний проект – це насамперед агентурна мережа людей місцевих, яких Росатом відбирає, виховує, надає їм освіту, і потім вони лишаються в своїх країнах і там працюють на інтереси Росатому.
Максим Баянович Сауха.
Російську вчить і єгиптянка на ім'я Сахар. Щоб працювати на новій єгипетській АЕС, яку зводить Росатом.
Вся комунікація йде російською мовою. Через цю прив'язку потім йде процес вербування, і таким чином створюється величезний рычаг впливу на національну політику.
А це навчання на турецькій АЕС Аккую. Росатом навіть від пожежників вимагає знання російської.
Люди мають бути російсько-турецькомовними, щоб був оперативний обмін інформацією.
Україна багато років залежала від російського палива. Наші атомники як ніхто розуміли, наскільки небезпечною є ядерна голка. А тому вирішили перейти на паливо американської компанії Westinghouse.